Володимир Сосюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, Як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди. Любіть Україну у наяву, вишневу свою Україну, Красу її, вічно живу і нову І мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці пташині, в кривеньких тинах, У пісні у кожній, у думі. В дитячій усмішці, в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канонат, що розвіяли в прах Чужинців в зелених мундирах, В багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні, в бою в цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.